Як звернутися за екстреною медичною допомогою в Сумській області при невідкладному стані у випадку надзвичайної ситуації, пов'язаної із відсутністю електропостачання та зв'язку, роз'яснили медики швидкої допомоги.
Спочатку, звичайно, треба звернутися на лінію 103, якщо такої можливості не можна здійснити по мобільному телефону, тоді можна звернутися за <clears throat> допомогою стаціонарного телефону, якщо він теж все ж таки є у кого, або у сусідів, або безпосередньо у вас. Якщо зі стаціонарного телефону теж неможливо, наступним кроком може бути звернення на так звані резервні номери нашого закладу.
З мобільного 067 543 98 45, 066 390 22 81, 095 895 14 77. Зі стаціонарного 0542 68 20 25, 0542 68 20 27, 0542 68 20 31, 0542 68 20 32, 0542 68 20 33. У разі відсутності відповіді резервних телефонів необхідно застосувати альтернативні номери 0542 600 189, 0542 600 239, 0542 600 228.
Якщо ж ці номери не спрацьовують, є також у нас мобільні номери, за якими можна звернутися за допомогою інтернет-додатків. Є такі ситуації, коли зв'язку мобільного нема, але є інтернет. Можливо, це по Wi-Fi десь отримали чи ще. Можна звертатись дзвінком по таким додаткам, як WhatsApp чи Viber за номером 067 543 98 19. От, або ж <clears throat> за номером 095 895 14 77, WhatsApp, Telegram і Viber.
Крім цього, на ці номери можна надіслати смс-повідомлення або ж електронний лист про необхідність викликати бригаду екстреної медичної допомоги.
Якщо всі ці дії не дали результату, наступним кроком може бути звернення на такі служби, як 112, 101 або 102. Є певний <clears throat> зв'язок між нашими організаціями, і вони можуть передати звернення також до нас, а ми вже потім відреагуємо.
Одним із варіантів є звернення до структурних підрозділів Центру екстреної медичної допомоги, станцій, підстанцій, пунктів постійного чи тимчасового базування бригад екстреної медичної допомоги.
Такі випадки були безпосередньо.
Звернення було на пункт постійного базування в селі Клишки, після чого бригада виїхала, надала допомогу. Потім з'явилось світло, відновився зв'язок, скомунікували вже з диспетчерською, передали ми інформацію цю і зареєстрували це звернення.
Якщо це можливо, можна також самостійно звернутися до лікарні у відділення екстреної медичної допомоги.
Або якщо це стан не раптово виник, якесь хронічне захворювання, ви також можете звертатись до своїх сімейних лікарів.
Також можна зупинити автомобіль швидкої, поліції, пожежників і попросити про допомогу.
Що стосується нашої станції безпосередньо, то у нас є також додатково ще два телефони, які нам були передані нічною вартою в користування.
Це два номери 068 17 48 646 або ж 066 57 77 351.
За цими номерами можуть прийняти ваше звернення з 7 години ранку до 7 вечора у нас.
Нині ж по місту Шостка працює 5 бригад. Також є бригади в пунктах постійного базування на базі амбулаторії у селищі міського типу Вороніж, селах Клишки та Івот.
Екстрена служба на сьогоднішній день забезпечена в достатній кількості пальним, медикаментами. Автотранспорт у нас майже новий, тобто проблем з забезпеченням ми на сьогоднішній день фактично не маємо.